Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Дверна личинка, котра застосовується для відімкнення водієм свого автомобіля, встановлюється у ліві двері таких авто, як Skoda, Octavia два А п'ять та Fabia один. Один з каталожних номерів цієї личинки один Z нуль вісімсот тридцять сім сто шістдесят сім. Прошу звернути вашу увагу, що існують варіації личинок у даних авто, і не всі можна дістати на ринку aftermarket, тому вони не взаємозамінні між собою. І цю деталь потрібно підбирати прискіпливо. Це можуть зробити наші працівники, якщо ви допоможете їм ВІН-кодом або фотографією своєї личинки. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.